Доброго євангельського ранку, дорогі брати та сестри! Сьогодні, 23 червня, ми з вами відзначаємо свято П'ятидесятниці, або, як ще називається, День Святої Трійці. Також можна назвати цей день народження Церкви Христової. І за богослужінням сьогодні звучатиме Євангеліє від Іоанна Богослова та книга Діянь святих апостолів. Давайте зачитаємо разом з вами і почнемо, звісно, з Євангелія. В останній великий день свята стояв Ісус і голосно промовив, кажучи: «Коли хто хоче пити, нехай приходить до мене і п'є. Хто вірує в мене, як каже Писання, то ріки води живої з утроби його потечуть». Це ж сказав він про Духа, якого мали прийняти ті, хто вірує в нього, бо ще не було на них Духа Святого, бо Ісус іще не був прославлений. Тоді багато з народу, почувши це слово, говорили: «Він воістину пророк». Інші говорили: «Він Христос». А ще інші казали: «Хіба з Галілеї Христос прийде? Чи не каже Писання, що з потомства Давидового із Віфлеєма, з того селища, звідки був Давид, Христос прийде?» І сталося в народі незгода через нього, і деякі з них хотіли схопити його, та ніхто не наклав на нього рук. І прийшли слуги до первосвящеників і фарисеїв, і ті сказали їм: «Чому ви не привели його?» Відповіли слуги: «Ніколи не говорив чоловік так, як цей чоловік». Тоді відповіли їм фарисеї: «Невже і вас введено в оману? Хіба хтось із начальників увірував у нього або з фарисеїв? Лише простолюдини, ті, що не знають закону, прокляті вони». Говорить до них Никодим, який прийшов до нього вночі, який був одним із них: «Хіба закон наш судить людину, якщо спершу не вислухає її і не дізнається, що вона робить?» Відповіли вони і сказали йому: «Невже і ти з Галілеї? Досліди і побачиш, що пророк з Галілеї не приходить». І знову промовив до них Ісус, кажучи: «Я світло світові, хто йде за мною, той не ходитиме в темряві, а матиме світло життя». І переходимо до книги Діянь святих апостолів. У ті дні, коли настав день П'ятидесятниці, всі апостоли були однодушно разом, і раптом почувся з неба шум, і ніби від сильного вітру, з неба шум, ніби від сильного вітру, і наповнив увесь дім, де вони сиділи. І були явлені їм язики, ніби вогняні, які розділялися і осіли на кожному з них. І сповнилися всі Духа Святого і почали говорити іншими мовами, як Дух давав їм провіщати. У Єрусалимі ж перебували іудеї, мужі побожні, з усякого народу під небом. І як почувся цей шум, зібрався народ і збентежився, бо кожний чув, що вони говорять його мовою. І всі були вражені і дивувалися, кажучи один до одного: чи не всі ці говорять, і чи не всі ці, які говорять, галілеяни? Як же ми чуємо кожен свою мову, в якій народилися парфяни і мідяни, і еламіти, і жителі Месопотамії, іудеї та Каппадокії, Понту і Асії, Фрігії та Памфілії, Єгипту і країв Лівії, прилеглих до Кірени, і захожі римляни, іудеї та навернені з язичників, критяни і аравітяни, чуємо, як вони говорять нашими мовами про великі діла Божі. На цьому все. Божого вам благословіння. Ще раз вас вітаю зі святом П'ятидесятниці. До зустрічі вечором.